Змагання з волейболу серед жіночих команд, які розпочалися ще у листопаді минулого року, завершилися. Кращу жіночу волейбольну команду Бродівщини визначили фінальні матчі, які пройшли минулої неділі у спортивному залі Бродівського педагогічного коледжу. У першості Бродівського району з волейболу серед жіночих колективів фізичної культури взяли участь 6 команд. Впродовж 4 місяців за чемпіонський титул змагалися 4 бродівські команди «Єдність», «Еталон», «Педколедж» та команда загальноосвітньої школи номер 3 та «Берлинський локомотив» і «Перспектива» села Паликорови. Змагання проходили у два кола. За перше місце в першому колі змагались команди «Еталон» і «Єдність». Перемогу здобула «Еталон» з рахунком 3-1. У другому колі за перше місце знову боролися команди «Еталон» та «Єдність». Цього разу кращою командою стала «Єдність» 3-2 на її користь. Як результат, обидві команди набрали одинакову кількість очок, тож переможця визначали за сумою партій. Відтак, вперше в своїй історії чемпіоном району з волейболу стала жіноча команда «Еталон». Отож, в турнірній таблиці першості району з волейболу серед жіночих колективів фізичної культури команди розташувалися таким чином. На першому місці «Еталон», друге у волейбольного клубу «Єдність», бронзу має команда «Педколеджу». Далі четверта, п'ята і шоста позиції відповідно у Паликоровівської команди «Перспектива», колективу третьої Бродівської школи та берлинської команди «Локомотив». Також суддівською колегією було визначено 3 номінації «Надія України». Цим званням удостоїли «Перспективу». Номінація «Наймолодший учасник» дісталася команді третьої школи. І за волю до перемоги нагородили команду майбутніх педагогів. Відповідальність за кожен титул взяла на себе суддівська колегія, у яку входили головний суддя Василь Рабуш та судді Василь Кульчицький, Андрій Івасюта і Володимир Андріюк. Від організаторів та учасників змагань подяка директору Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Олександру Кваку за надання спортивного залу для проведення першості району з волейболу. Вдячні сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації за сприяння у нагородженні переможців медалями, кубками і грамотами. Також до нагородження бродівських волейболістів долучились спонсори змагань – фірма «Радивилів молоко», яка презентувала спортсменам свою продукцію.